Сьогодні моє любиме куски філософії, що звідси повитягував. І звідси і про інопланетян, і як розмножують людей, і що в нас є на землі. Моє <coughs> любиме, любиме. Коротше, тут я одне, одну, одне речення читаю, і, і ви все поймете, про що я. Це є що? Глава друга від Марка, кінець п'ятниці, одна фраза. І сказав їм: субота для людини, а не людина для суботи. Я не знаю, чи вам видно, блін. Ви розумієте, що це означає? Це Ісус сказав. Оце це є книжка. Книжка для вас, щоб ви нею користувалися, щоб могли взяти щось собі корисне, а не ви для книжки. Розумієте? Не книжка старша, а потім ви, а ви старші, а потім книжка, і ви нею користуєтесь, щоб взяти собі щось корисне. Якщо ви не можете взяти з цієї книжки щось корисне, берете собі любу іншу і користуєтесь іншою. Головне, щоб ви мали мозги і щоб ви могли розрізняти зерно від пльовін, що, що основне. Якщо ви не вмієте розрізняти зерно від пльовін, то ви взагалі нічим не користуєтесь і ніким, і нічого не читаєте. І самі собі розходите і розбираєтеся, а чого красти погано? Хо-хо, треба подумати, чому красти погано. Чому? Але якщо думаєте, що це легка відповідь на питання, а чому красти погано? Чому? Запитайтесь наших цих, е, що на закупках держслужбовці сидять, да? А чому красти погано? А чому? Як нас Зеленський наїжджав на Порошенка сильно, да? Що поганий, поганий, а зараз що? <laughs> Хто поганий? Ну, при кому був більше реформ? Да, було при Порошенку чи при Зеленському? Хто, хто, хто більше накрав? Хто поганий? Короче, ладно, все. Сейчас тут про інопланетян. Якщо хто, ну, це от ви не, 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 не читали, тут все про інопланетян. Ну, йоб твою, блін, я не знаю. Фу, мене, мене деколи хочеться когось дубасити. Короче, ну це от, що ми зараз бачимо. Віртуальна реальність назва, можна назвати Бог, вся оця штука. Боги, які тут прилітали на землю, це розвинуті інопланетяни, котрі розводили тут людей. Їм впадло було їх навчати, бо вони плодилися як свинособаки. Їх було дофіга, дофіга багато. Була колосальна різниця між розвинутими інопланетянами, коли при... котрі приїжджали на вогняних колісницях і спускались на землю. <laughs> На конях вогняних. Того були літаючі килими на джинах. <laughs> Ща. І була куча людей, які жили з тваринами і були як тварини. Бо в них не було там плюс-мінус соціуму, і вони просто плодились і плодились і плодились.
Псалом сімдесят сьомий. Та він погордив намет Йосипів і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив, і святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував. Коротше, в різних оцих воно буде все зовсім по-різному сказано, з різним перекладом, бо воно ще фіг простіш скільки раз було, блін, переписано. Коротше, тут і тут, і в інших цих воно на різному, по-різному написано, там має бути, що і того коліна він не вибрав, вибрав отого, потім своїх людей він там не признав і всіх повбивав, вибрав тих, тих не повбивав. Коротше, що було? Я просто вже спішу. Приїжджали інопланетяни, у них була куча технологій, і вони розводили тут людей. Не вибрав отого, це типу був якийсь чувак, ну, там завжди від його коліна, і там які-то пішли від коліна, це типу дорога, а від його дороги це типу від його бомбончиків. Коротше, один чувак зі своїх бомбончиків наробив кучу людей, зробив таку отари, і вони йшли як, як, як ці, як, ну, як овці. Коротше, одні овці від одного чувака, овці від другого чувака, треті овці від цього. І вони, коротше, дивились, які були самі нормальні, тих вибирали, всіх решта. Чого б, видно, впадло було їх розвивати. Якщо в тебе кончені овці, нафіга їх розвивати, з них соціум робити, вся ця фігня, що буде з ними через тисячу років. Коротше, отака от фігня була, це отут написано, це максимально вам скоротив все оце. Як ті е, інопланетяни, які чуваки, типу, як вони себе генно модифіковували, які вони собі навики там вшивали, що вони могли робити з їхніми науками, технологіями і ще щось, як вони виглядали, як вони люди були, в якій вони формі взагалі виступали, фіг простіш, хто його знає, запитайтесь них, уточніть, може вони вам розкажуть, бо їх тут дофіга. Це моя любима тема про інопланетян. І про те, як вони тут розводили людей. І найбільший розвод — це про те, що оцих от, ті, що євреї рахують, що вони богообраний народ. Він ж їх зробив, потім їх вирізав, ті, які та лишилися, бо вони йому не підійшли, ті, які та лишилися, приїхали інші інопланетяни, захопили їх, збидлили їх, вшили їм нацизм. Оце, що вони всіх називають гоями, і всі інші будуть їм, е, як називається, служити, і все, всіх інших можна обдирати, кидати, головне, щоб не своїх, і вони думають, що вони такі унікальні. Якщо не в курсі, в китайців аналогічна тема, бо це ті ж самі інопланетяни вивели тільки там робочих людей, і те же саме їх навчили, що між собою своїх не кидаєш, а всіх, що чужеземців, що не наші, всіх можна кидати, посилати, і це взагалі не зазорно. Різні інопланетяни виводили різних людей, по-різному їх збидлювали для контролю тут на землі, щоб вони їм робили те, що їм треба, щоб їм легше було керувати. Та-дам! Оця от структура одноглаза. Це є міжнародна структура сатаністів. От хто в мене є з підписників одноглазів. От чим ви скорше зрозумієте, що ви сатаністи, Ну, тим, якби у вас буде еволюційний ривок вперед. Ви є сатаністами, це є міжнародна структура, яка вас так само розмножили, котра приходить на територію, набирає максимально багато людей, яких можна управляти цей. Основний їхній костяк — це євреї, сатаністи, їх оці от, що вони захопити світ, вся ця фігня в них в голові, тобто вони так же само збидлять як чужих, так і своїх їм вообще посрать, в них головне це мировое господство в голові, бо це якісь комплекси, бляха, я не знаю, хто хоче того господства. Низь, коротше, ультранизька самооцінка, бешений страх, контроль, вся ця фігня, це, коротше, сама низька щабель розвитку людини, от внизу. Майже тут, де це ад, і де чуть-чуть вийшов з ада і до людинку є, оце, оце вони отам. Це і ті, в кого оцей маніакальний страх і жажда цього всього контроля. Максимально набирають всіх людей, збидлюють їх, щоб їх легше було контролювати, бо бидлом легше контролювати. Аналогічно вшивається туди магія. Чим більше бидло, тим краще магія на них працює. І це є така от щебель, де зверху, ті, що зверху, вони маніпулюють магією, тримають так же само тих всіх, що знизу. Магія так же само підчинення, зміна думок в голові, і ти за допомогою магії практично маєш живих рабів, котрі думають і роблять все те, що тобі треба, бо ти їм думки в голову позаправляв. <laughs> Ти, коротше, просто зробив добровільних рабів собі, і це от вони ці, і того в нас от, от цих рабів одноглазих немерено. І, і це, типа, ну не тільки тут, ну, по всій, де вони є, по всій землі, це є метод захоплення територій. Вони так само шкодять, оце вони чуть піджали США, і, як я розумію, воно є трохи поділено. Бо, бо, бо як там ото воно поділено, закручено, оце от я повністю ще собі як мінімум скласти в голові не можу. Ну, є так от, є інопланетяні з своєю сферою впливу, ті, що є в США, ті, що є в Англії, ті, що є в Англії, вони взагалі не хороші. Бо ті, що в Англії, це, це походу, ті, що і зробили, і зуродували євреїв, їх тримають. Потім мусять бути, якщо Англія з цими, що на сході, де змія, це, це, це мають бути ще треті, ті, що зробили косоглазих людей, а всіх інших винищили. І, походу, у нас от лишилось три. А ті, що зробили чорних, я взагалі не знаю, куди ділись ті інопланетяни, бо якщо тут з чорних робили рабів, це, походу, їх тут винищили, вибили з планети. А як, як то так, типу. Ну, і ще, значить, були оці, що Північна, Південна Америка, що майя, індіанці, вся ця штука, ну їх всіх вирізали, винищили, значить, і інопланетян тих теж вбили, що їх контролювали. Бі-бім. Походу, вся вся історія. Основне — це вибір в житті. Ви не будете рости як особистість. Коли ви оце от робите правильно, ви дорослішаєте як людина, стаєте більш зрілими особистістю, не як дитина в тлі дорослий, ви як особистість дорослішаєте, як, як, як людина, і вам зразу більше мозгів, більше мудрості у вас відкривається, як в ігрі. Блін, з третього рівня перейшов на четвертий, то що ти просидів, не знаю, там двадцять п'ять раз, двадцять п'ять років в третьому класі, ну не здав екзамени, ти не дасть тобі перейти на четвертий клас або на п'ятий. Так само і тут треба проходити свої уроки. Оцей от важкий вибір — це екзамен.
В житті, коли в тебе є і ти оце от, це, це, це ти екзамен проходиш. Коротше, всім успішних здачі екзаменів, ставайте людьми нормальними, розвивайтесь, бо інакше всіх тут поприбирають. Прибирають тут жорстоко. Піс, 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 піс.